Цими вихідними, двадцять третього — двадцять четвертого грудня, в Україні спершу прогнозується погіршення погоди через сніг і пориви вітру. Проте надалі похмура погода буде лише на заході, тоді як на півдні та сході прояснення і потепління. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, двадцять третього грудня, дощитиме у Херсонській, Луганській областях та в Криму. А ось на решті території країни очікується мокрий сніг з дощем. Тобто в цей день опади пройдуть по всій Україні без виключення. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять третього грудня, то вже знову похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох, а вночі буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс одного. Вночі буде прохолодніше від нуля до мінус одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс п'яти, а вночі від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від нуля до плюс чотирьох, а вночі від мінус двох до плюс одного градусів. У суботу на півдні температура буде від нуля до плюс п'яти вдень і від нуля до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві двадцять третього грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується сніг, який йтиме до самого вечора. Температура повітря буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!